Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні в нас буде реакція на е, рис з котлету. І щоб ви не казали, що це вже було, бо котлета точно була. Але, здається, був не рис, а гречка. Я купив спеціально, ну але саме головна їда — це є котлета. І ви скажете, що ти на одне і то саме знімаєш. Тому раді спеціально я купив сьогодні пасту кетчуп. Паста кетчуп е, намальовано, що до макаронів з котлетами якимось. Чи котлета, чи м'ясо, ну щось похоже до цього, до котлети. Тому ми попробуємо зараз котлету з рисом з пастою. Тому, щоб ви мені нічого такого не казали. Добре. Е, Що, давайте до заставки. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на рис з котлетою з. То пишемо. З кетчуп паста пастеризований. Ну, коротше, з Торчин паста кетчуп, кетчуп, кетчуп. Дивіться, я читав трохи вчора перед сном ваші коментарі, чи то навіть сьогодні. Ви писали, що покажи е, роботу, що ти вже працюєш вдома. Бо я сказав вчора, що працюю вдома, мені привезли роботу і набагато більшість написали, щоб я показав вдома е, свою роботу, яку я сьогодні робив. Значить, я сьогодні пішов працювати трошки у дев'ятій годині, дев'ятій до десятої попрацював, у десятій пішов, завдання виконав свої, бо у десятій у мене година, десята, двадцята у мене свої завдання. Там саморозкрутка, таким займаюся. І в десятій попрацював своє, пішов то працювати. І потім, е, що там, пообідали, і вже п'ятнадцять тридцять поїхав в магазин купити Торчин, цей кетчуп паста, і купити на завтра, бо завтра я знімаю всім чимось, на вісім двадцять вісім виходить. Купив кіндери. Не сюрпризи, а ці Milk Slice, ну ті батончики, коротше, зараз покажу. І м, що вас завтра чекає? І що? І потім вже тут уже зйомка, ще трохи поробив шістнадцять до шістнадцять сорок тепер, і тепер вже шістнадцять п'ятдесят зйомка. До сімнадцяти, сімнадцять двадцять сім, сімнадцять двадцять п'ять, сімнадцять двадцять сім я це загружаю. Добре, е, тому такі справи, показую спочатку роботу. Дивіться, завтра я буду знімати зранку і ще вам під, піду туди на будову, познімаю, як я працюю, як то роблю. А зараз я покажу, що я роблю. Дивіться, ось таке гілочка, береш кульки. Кульку ти ставиш у стержень і пропихуєш. Має бути в одній штучці п'ять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, тут п'ять. Тут п'ять. Кожній по п'ять штук. І має в основному бути, щоб одне маленьке, одне велике, маленьке, велике. І цим завершаєш, щоб не гострий був кінець, ти цим завершаєш, щоб був м'який. Ось цим. Ну, ви все бачите, коротше. Ось така аплікація. Вони це потім прикрашують і дають, напевно, бльостки. І це красиве, напевно. І тут, напевно, якась підставочка, і це якесь деревце, можна сказати. Ну, коротше, виглядає непогано. Я це маю, там купа штук, і це маю за день зробити сто, сто п'ятдесят чи сто тридцять штук. Ну, до ста хоча б зробити. Ну, коротше, це багато. Ми порахували, що я за годину роблю тринадцять штук. тринадцять цих штук у мене за годину.
Рахуйте самі. І, коротше, це треба там щось десять-дванадцять годин, він сказав, працювати. десять годин треба потратити на це. Тоді завтра мені вже десяту годину брати точно не треба для своєї саморозкрутки, бо треба займатися цим роботою. Тому вже не вийде мені цей брати собі години. Треба вже зразу сідати і тільки лишати години на зйомки. А так, сьома година до восьмої, до пів дев'ятої завтра зйомка, ну, швидше, вісім двадцять вісім. Тому я купив, дивіться, що. Я купив кіндери два, завтра вас чекають. Давайте вам покажу. Ми ще не приступили до реакції, я в заставку сказав. Ну, просто я ще хочу розказати, то що я зараз... Сьогодні буде дуже багато розмов. Добре, кіндер Деліція. Оце завтра вас чекають ці два контента. Добре, тому чекайте. Добре, а ми при-, приступаємо до читання е, ваших коментарів чудесних. Молодці, що пишете, молодці, що спілкуєтеся, але лайків вчора не було. Ну, ні, нічого. Розберемося, закриємо та й до побачення. Так, двадцять шосте. Уроки магії набрали перегляди, це добре. Взяв чарівну паличку. Паличку, яку я ще купив у дві тисячі вісімнадцятому році, ще зняв е, тоді обзор, як я е, мої покупочки за тридцяте червня, походу. І там була ця чарівна паличка, взяв вчора, познімаю уроки магії. Е, дві тисячі переглядів. Добре, я закрив лайки, п'ятдесят п'ять переглядів. Читаємо, двадцять вісім коментарів. Лайків сьогодні не буде. І ви відповіли. Це ясно, понятно, ти закрив, я видел, ти закрив, ясно, я вже поняв. Лайк, good job. Поставте лайк відео, хороша робота, зрозуміло, дякуємо. Поставили. Настя Тодорченко, якщо ти будеш робити роботу вдома, то можеш нам і зняти на YouTube Shorts, що ти робиш. Зняти на YouTube Shorts, це вже я лишнє, бо я вже все, якщо YouTube, то зразу Short. YouTube, на YouTube. Добре, я завтра зранку вам покажу процес, як я роблю. Сьогодні, бо вже реагуємо. Так, Арабік Бой, это реально новинка. Это вкус я не видел ще. Добре. Леонович, радий за тебе, що ти продовжиш працювати тільки вже вдома. Ну так, але я менше вже зароблю, бо тут вони вже від виробітку рахують тобі зарплату, не від години. Це понятно, бо години там вони рахували, бо вони, ти був при них, ти камери рахували, знімали. Тут уже від виробітку. І тут багато мама каже, що ти за сто штук з чимось може двісті гривень заплатити з чимось. Це мало. Ну, що є, то є. Е, Мюслі, удачі тобі на роботі. Да, дякую, Діджей Піесто. Добре, що хоч дали тобі додому роботу. Це добре. Розі, понятно. Влад Мироненко. Люблю твої реакції. Лайк та підписка. Дуже дякую. Справді підписався, бо мені вже цікаво. А, підписки, здається, не показую. Чекай. А, непонятно. Ну, бо то в більшості аккаунти закриті, ясно. Е, Роман Ковальчук, зніми на відео, як ти будеш робити цю роботу, або покажи вже готові. Ну, я вже готові вам показав. А як буду робити роботу, напевно, завтра зранку покажу процес. Ти все, коротко, познімаю, плюс реакція, плюс як я роблю роботу, і щоб ви зрозуміли. Діджей Піесто, класний лайон.
М, класний, класний батончик Лайн, Антон Сидоренко. Айфон Айфонович, тобі треба було ще почекати на хлопця або позвонити йому. Ну, почекати, та, бо по- я його номера не мав. То він потім позвонив, то я вже поняв, що його номер. По вайберу зрозумів там. Е, А так, то треба було почекати, але я вже замахався чекати, то я вже пішов і потім вернувся. Ех, як є, так є, коротше. Леруся, можеш, якщо зробиш, знімеш на відео твою роботу. Добре, завтра. Настя Тушенцова, якщо ти робиш роботу вдома, ти можеш нам зняти на відео. Добре, знімлю. Містер Бістер, жаль, що Ютуб списав підписників у твого любимого блогера. Може, потім верне. Та, вже якось все рівно. Знаєте, я думаю, фан... шукаю собі блогерів, щоб, знаєте, від них фанатіти. А навіщо мені шукати якихось блогерів? Я маю від самого себе фанатіти. Я з- відеоблогер, я знімаю відео, я сам від себе фан... фанатію. Все. І не шукати собі інших блогерів. The Denis Friendly the best. Ти все. Ти не шукати всяких лакісювеїв. Добре. Е, містер Смурфік. <laughs> Я з цього так сміявся вчора, я це прочитав. Він написав, щось я теж лайна захотів. <laughs> І ви, бачу, теж посміялися. Е, коротше, я поняв, він не мав на увазі лайно, він мав на увазі lion. А він, ну і так вийшло, треба було йому написати лайона чи по-англійськи щось я lion, ліона захотів. Знаєте, а він написав лайна, ну бо lion. І він написав лайна, лаєна, треба було lion, лаян, чи лаяна, чи лаєна написати. Або саме найкраще би написав і тут би не спозорився. Просто він мав би написати, щось я лева захотів, і все, і тут би він виграв. А він так написав з першого, чи то переправило йому, чи так написав, і вийшло, що він <laughs> лайна захотів. Всі посміялися, і тут переправив ді джей пі ес то Lion, ахахаха, ти хотів сказати лайона, так він так і хотів сказати, але що вийшло, то вийшло. Цікаво, мій лайк YouTube спише, як видиш, списав, я закрив. Добре, друзі, все, ми приступаємо до реакції. Щось довго затягнулася реакція за вісім хвилин. Але я ще маю з вами поговорити, бо я так сьогодні ще думав про YouTube канал. Дивіться, є у мене один канал, Михайло Степкін. Хто знає, той знає, мав розказувати. Я закинув ще у серпні відео е, Ванька Встанька. Дуже сподобалась пісня, я зробив е, часову версію, закинув, і то перегляди набрало. І дивіться, в чому ситуація. Годинний ролик уже для монетизації там на тому каналі набрав дві тисячі переглядів, майже три тисячі. Але при тому там п'ятсот підписників. Може таке бути, що через пару місяців той ролик набере п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч або сто тисяч переглядів і може набрати тисячу підписників, і може набрати всі- монетизацію, чотири тисячі переглядів годин і тисячу підписників. І тоді монетизація на Михайло Степкінів підключиться. У мене такого не може бути, бо я, розумієте, мені би довелося Ваньку Встаньку заливати на цей головний канал, і, і це, і тоді би Ванька Встанька взлетіла, ця годинна годинна часова версія. І набрало би перегляди, і я би підключив монетизацію, бо чотирнадцять тисяч є, нема, монти... нема чотири тисячі годин перегляду. І туди би було чотири години тисячі переглядів, я би підключив. Але я не можу перезаливати, бо Деніс Френдлі — це є оригінальний контент. Я маю знімати тільки своє лице, а не перезаливати чужий контент на свій канал. Це не чесно. Ну, Михайло Степкін там всякі різні перезаливи, і мультики, і що хочеш. А Деніс Френдлі тут має бути тільки Деніс Френдлі, ви розумієте, не можна чуже заливати. Е, тут має бути тільки авторський контент, тільки мій авторський. Я їм, значить я знімаю, що я їм. Я, е, що? Я подорожую, е, ходжу містом, і значить я знімаю, як я подорожую. Ну і так і інше. Роблю мультики, показую мультики, показую комікси, значить, але має бути в кадрі Деніс Френдлі. Не можна, щоб був чужий контент, там Ванька Встанькача, тому це відпадає. І що? Виходить, що Михайло Степкін потім за пару місяців підключить монетизацію, і мені доведеться попробувати щось залити туди, чи набере якісь переясно, на Ваньці Встаньці ти не заробиш, бо то, що це авторський контент під авторським правом, ти тут не заробиш. Тут потрібно е, попробувати якийсь залити, ну я би влог туди би не знімав, ну щось залити, коротше, треба попробувати, чи то набере, не знаю, чи то буде хтось дивитися, чи набере хоча б сто переглядів, і скільки ти сто переглядів можеш хоча б десять доларів, двадцять заробити, це треба перевірити, розумієте, бо там точно підключиться. Вже є дві тисячі години переглядів, а це дуже важливо. І я собі ще думав, як можна, от як, думай, Деніс Френдлі, думай, як ти можеш набрати чотири тисячі години переглядів, аби монетизацію підключити. Я собі думав, і до чого я додумався, що можна, але це більше вклад треба заплатити, ніж ти з цього отримаєш. Тут треба, є оголошення на Ютубі, тобто реклама. У, як ти заходиш на Ютубі, вибиває оголошення, реклама від Ютуба. Можна купити рекламу, зняти цей горизонтальний там якусь реакцію, ну це не буде цікаво, бо ніхто не нажме. Це треба, наприклад, поїхати в Івано-Франківськ, зняти влог в Івано-Франківську. А, це я вже знімав. Влог містом показати. Ну, це допустим, наприклад. Був я в Трускавці, показати Трускавець, зняти і кинути в рекомендації подорож Трускавцем. І це вже може зацікавити глядача, і він нажме на це відео. І, допустим, цей подорож Трускавця, ну цей, ну можна нічого не знімати, взяти цей влог за Трускавець, який я для вас знімав, і закинути в рекомендації. Це, допустим, за, за два тижні, за тиждень збирає десять-п'ятнадцять тисяч переглядів. Ти з цього получаєш, бо Михайло набрав уже на Ванці в станції двадцять з чимось пе-, двадцять з чимось тисяч переглядів, і він отримав поки що майже три тисячі годин монетизації. Тобто йому майже, тому виходить, що йому треба набрати десь п'ятдесят тисяч переглядів на Ванці в станції, чи навіть більше, до ста тисяч, або взагалі шістдесят-сімдесят тисяч переглядів. І тоді зарахує йому чотири тисячі годин переглядів, то, що воно потребує. Значить, це виходить, мені треба вкластися дуже сильно в рекламу, щоб цей ролик не то, що набрав п'ятнадцять тисяч, а набрав десь До ста тисяч переглядів, щоб я зміг підключити чотири тисячі монетизацію. То, тобто, розумієте, це треба мені заплатити раз за рекламу, другий раз за рекламу, третій, четвертий, щоб це набрало від п'ятдесяти тисяч до ста, щоб мені на кінець підключилися чотири тисячі один перегляд. Це я робити не буду. І виходить, що ти більше маєш вкластися в рекламу, з тої реклами ти маєш набрати аж сто тисяч переглядів, щоб зарахували чотири тисячі один переглядів, і тоді ти підключиш монетизацію. А з монетизації, якщо тебе далі не по... без реклами тебе не будуть дивитися, ці чотирнадцять тисяч підписників, значить, ти взагалі нічого не получиш. І сто, сто переглядів ти получиш максимум десять-двадцять доларів. То приходимо до висновку, що мені нема смислу купувати рекламу, бо я взагалі, можна сказати, все потрачу на рекламу, а з того взагалі нічого не зароблю. Думаю, ви зрозуміли смисл. І виходить, що треба знову якийсь шукати контент, треба знімати чи якісь пародії, допустим, на Ваньку Встаньку, на якісь популярні треки треба зняти пародії, щоб ті пародії набрали п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч переглядів, і з них було чотири тисячі години переглядів, і ти зміг підключити монетизацію. Розумієте? Бо тому що е, я зрозумів, що рекламу купувати нема смислу, ти не набереш чотири тисячі один переглядів. Тому ви розумієте, треба, треба зна- знайти такий контент, який ти безплатно наберешся монетизацію і все. Бо інакше ні. Або робити чужий контент, так як не Михайло Степкін, взяти чужий контент, зробити ходи- часову версію пісні і набрати монетизацію. Це робити на Деніс Френді я ніколи не буду, бо тут має бути лице Деніса Френді, не чужий контент, розумієте? Чужий контент на моєму каналі не можна. Тільки, ну хіба Бруно The Great. Ну, тут було. Це один, фа- це один, один раз так сталося, що я залив чужий контент, тобто мультик Бруно The Great на свій канал. Це я мусив зробити, тому що це мій любимий мультик, я його сильно обожнюю. Я його дуже сильно обожнюю, цей мультик, і це один раз я мусив залити. А все решта, що тобі там пу- пісня сподобалася, блогер чужий сподобався, це ти заливати не маєш права. Та я вже й Бруно більше грузити не буду, один раз загрузив все. Е, того, що тут має бути тільки Деніс Френді. Все, я пояснив, пів ролика обговорив вам, пояснив, тепер починаємо їсти. Щоб ви зрозуміли просто. Фу, я ж язик спотів. Добре, давайте. Я мусив просто пояснити вам, щоб ви зрозуміли, що чого в мене, чого я ніколи не зароблю на Ютубі. Достатньо. Е, Ну, на Деніс Френді точно. А на Михайло Степкін, як тільки підключиться, як тільки наберу тисячу пере... підписників і чотири тисячі один переглядів, залию ролик. І якщо хоча б ролик набере сто переглядів, але це має бути авторський, бо якщо ти мультик залиєш, це теж не кон... захищене авторським правом, значить, це має бути якийсь влог на Михайло Степкіна. І щоб цей влог набрав, ну, хоча б п'ятсот переглядів. І якщо е, з YouTube зарахує, або теж як я їм на Михайло Степкін, це набирає двісті-сто переглядів, є монетизація, я покажу, як там, а там, походу, вивести важко.
Коротше, поки що це далеко. Як щось получиться з Михайла Степкіна, я вам дам знати на цьому каналі, як там все пройшло. Як, скільки я з того каналу заробив, за скільки переглядів там платять, я вам це все розкажу. Але це потрібно, щоб то набрало. Та, все, поїхали. Ммм. І я болван. Ну, бездар. Я міг поки розказувати нагріти, я не нагрів. Нагріваємо котлету. Поки що вісім балів. Самі розумієте, я трохи не подумав. А ну давайте оцінимо, поки гріється саму пасту. Ну. Фу, сама паста. Добре, вісім поставлю. Хоча вона така якась противна, я би поставив сім. Ти і такі справи розумієте, що поки що на Деніс Френдлі ну ніяк не підключу монетизацію. Дивіться, є такі пару каналів на Ютубі, які також набрали шортів, багато підписників переглядів. Почну з першого каналу. Це мій підписник Руні Стендап. Він з Соніка, він залив Сонік, Сонік набирає мільйон переглядів, сімдесят тисяч лайків, тобто більше, ніж у мене. Він набирає сімнадцять тисяч підписників. Що там по нових відео? Актив. Нові відео. Добре, давайте я вам покажу, що я буду розказувати. Я роз-, я вам покажу ці канали. Бо що це буду розказувати? Ну, мій підписник Руні Стендап. Е, я його знайшов. Значить, заходимо на YouTube. Руні Стендап називається. Руні Стендап. То не так. Він, ось. Банан, це він. Він на мене підписаний. сімнадцять тисяч підписників. Що там по активу? Уже зігрілося. сто переглядів, вісім переглядів, тридцять п'ять переглядів нові ролики набирають. І це місяць назад. тридцять, тридцять, триста, двісті. Тобто, розумієте, ще менший актив, ніж у мене на відео. У мене на відео, ну, десь триста переглядів збере. А, це якщо ми не рахуємо шорти, звичайні відео ці. Десь зберуть двісті переглядів. У серпні було дві тисячі подивилося, шістсот переглядів набрало. А, а у нього тупо двісті, ну, ви бачите самі, який поганий актив. А, а найбільше він набрав мільйон переглядів Сонік, а це Сонік. Мільйон переглядів, п'ятдесят тисяч, тридцять вісім, тут уже маленький. З одного мільйона поставило йому, поставило скільки, тут н-, непонятно, ну шістдесят один тисяч. Коротше, багато поставило, е, багато підписалося, бачите, по новому активу зовсім ніякого активу нема. Також, не знаю, добре, давайте вже реагувати. Там ще є пару каналів також, які набрали, е, сто тисяч підписників з шортів. А актив максимум три тисячі. Тобто я собі порахував, що якщо б я мав сто тисяч підписників, в район мене дивилося б ці відео по три тисячі, по дві, по тисячі. Тобто також середній, як дуже низький актив при сто тисяч. Тобто, що можна сказати, що на YouTube шортах ти набереш Е, багату аудиторію можеш набрати і багато мільйонів переглядів, але що тебе кожне твоє нове відео не будуть дивитися багато через те, що, ну, подивилися основне твоє відео, одне твоє, набрало там мільйон п'ять чимось, заінтересувало людей, а решта твій контент не цікавий людям. Ну добре. Добре, нема в мене вже коли показувати, я йду їсти. Все. Я, я мусив вам основне розказати все. Я вже завтра в наступному відео ще покажу ті два канали. Ті два канали і розкажу, що там поганий актив, коротше. Добре, все, їмо. Від нуля до десяти. Ммм. вісім балів. Це відео більш було розмовне. Угу. А, кетчуп ліпше. З кетчупом я би і дев'ять поставив, тут вісім. З пастою. Ну таке, не особо. Мені сподобалось. Зараз, якщо я встигну, то я може і зараз покажу вам цих блогерів, яких мають по сто тисяч і низький актив. Ммм, блін, я забув, що я їм тарілку, ви маєте бути тут. Щоб вам їда була видно. Що це має піднімати вверх їду? Як можу я тут зробити? Ой. Наговорився більше, ніж наївся, зараз вийде. Я вже котлету доїдаю. Коротше, вісім балів. Зараз ми окремо прореагуємо на рис, на котлету, на кетчуп. На кетчуп ми вже прореагували. Рис, давайте рис. Ммм. Самий рис недобрий, сім балів. Хтось дзвонив. Це татові. То я зараз віднесу. Мама дзвонить. Мама дзвонить. Що? О. Я і так не знаю, друзі, чи ми там встигнемо ті канали вам показати. Я просто хотів донести вам те, що я не, що навіть при великій аудиторії ти маєш дуже низькі перегляди. І це дуже сумно. Але і дивіться, ті, ті блогери, які набрали шортів сто тисяч підписників. Але, походу, чотири тисячі один переглядів вони теж не набрали, бо шорти набрали найбільше переглядів. Що ще й таке може бути. Ну, я не знаю, чи вони монетизують контент. Це я не знаю. Може. Я просто думав собі, знаєте що?
Набрати десять тисяч підписників, добре, шортів ти не заробиш і монетизацію не підключиш, окей. Але я думав, що ти завдяки десятитисячній аудиторії, вона буде дивитися твої горизонтальні відео, і ти з горизонтальних відео набереш чотири тисячі години переглядів. Що вийшло, я так не зміг зробити, того що ну не спрацювало, не дивилися люди. Люди один раз подивилися мій контент про кіндер, все, більше не хочуть дивитися. І виходить, що це мій план набрати багато тисяч підписників з нього, монетизувати контент, провалився, не вийшло. І виходить, що може Михайло Степкін підключить, але це йому ще треба п'ятсот набрати підписників. Не знаю, це ще важко. Коротше, провалився мій план. Так, котлета сама. М. Також вісім балів. Я кажу, я більше про, проговорив у цьому відео, ніж ми поїли. Ну, це було відео більш інформаційне для тих, хто, хто постійно дивиться мій контент. Для того це буде корисне відео, що той, хто, знаєте, подумає на Ютубі, так, дві тисячі двадцять другий рік, скоро двадцять третій, хочу займатися Ютубом. Хочу, що зараз популярне на Ютубі? Так, Ютуб Short. Почну знімати. Так, я наберу підписників, так, я наберу переглядів. Але чи зможу я монетизувати контент? Ні, ти не зможеш. Тому що на YouTube Shortах ти нічого не можеш заробити. І монетизацію ти не підключиш. Значить, ти потрібен шукати такий контент горизонтальний, який реально людям зайде. Цікавий контент. Зараз я знімаю про їду, мені вибиває контент про їду. Я, які самі найсмачніші чіпси в Україні? Знімає людина. Чи які самі найсмачніші чіпси? Вибирає. Де можна найдешевше поїсти? Де можна знайти найсмачнішу шаурму в Україні? Оце мені вибиває. І це справді цікавий контент. Люди хочуть, най, найголовніше, люди хочуть поїсти. Люди шукають контент про їду, де можна найдешевше подивитися, поїсти, дивляться ролик, ага, у Києві шаурма дорога, у Франківську дешева. Все, я буду їхати у Франківськ по шаурму, це наприклад, так. Тому треба знімати такий контент, який людям цікавий. Допустим, можна зняти контент, скільки метрів, ні, ні, це не то. Ну, можна зняти, наприклад, чи видить супутник мою хату? Ні, чи щось можна зняти такого типу, типу, цікавий контент, щоб людям зацікавило. Ну, допустим, чи видно... Ні, я навіть не знаю, що, що вам придумати. Ну, наприклад, я живу в своєму містечку. Можна також було б зняти, яка найдешевша шаурма в моєму містечку. І це би було цікаво для тих, хто тут живе. <laughs> Та. Або... М- м- скільки метрів... Ні, це не то. Ну, знайти, коротше, цікавий контент, який реально прорекомендую YouTube і вам зайде. І ви подивитесь, так.
М. Ну, наприклад, такий контент цікавий. Що буде, як настане мільйонний рік? Таке щось. Що, що настане, коли наступить стотисячний рік? Щось таке. Чи доживемо ми, чи доживе земля до дві тисячі, до, до десятитисячного року, до десять тисяч п'ятсот вісімдесят другого року. <laughs> Ну, допустим, так. Це щось таке, наприклад, якийсь такий контент треба, який реально людям цікавий, і на яке люди реально нажмуть, і подивиться багато, не одна тисяча, а багато, мільйон, мільйонів людей, та. І ви зможете монетизувати контент. Тобто треба багато шукати, що людям цікаво, та. Мені цікаво про шаурму, про їду, бо я знімаю про їду. Я таке подивлюся. Якщо ваша, е, якщо ви цікавитесь чимось іншим, е, то ви можете знімати, зараз дуже багато популярний контент про біткоїни. Знімайте про біткоїни. Це, знаєте, сам собі це сказав, бо мені треба знімати, шукати такий контент, який я зможу змонетизувати і набрати чотири тисячі годин перегляду. Тому такі справи. Дуже багато інтересного контенту на Ютубі, але треба і самому придумати той контент. Можна було би, ще б, може, такий цікавий контент був би. Розібрав ровер, з нього е, змайстрував мотоцикл. З ровера мотоцикл, або з мотоцикл ровер. Оце теж цікавий контент. Ви знімаєте, якщо ви зможете розібрати ровер і з нього зробити, або просто роблю з ровера мотоцикл. І це людям мало би зайти і попасти в рекомендації. Тобто треба такий контент, який буде цікавий. І це, якби я зняв роблю з ровера мотоцикл, це би, може, подивилося е, п'ятдесят-шістдесят тисяч. Ну, залежно, чи YouTube його кине в рекомендації. Але ідея треба взяти у голову, може, колись-небудь таке зроблю. Не знаю. Добре, ми з вами поїли, ще хотів би... А, вже нема коли дві хвилини. Коротше, завтра покажу. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі, був інформаційний ролик. Думаю, ви щось з цього навчилися, що з YouTube шортів ви нічого не заробите. Потрібно знімати реально горизонтальні відео і якісний унікальний контент, який людям зійде і мільйони натиснуть на кнопку play. Такі справи. З вами був Деніс Френдлі, підписка на лайк, все. Всім пока. Побачимо завтра з Кіндером. Всім пока-пока, бувайте. Я наговорився, ви наслухались. Все, бувайте. З вас лайк, підписка.